Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Вибачаюся, звісно, що мало відео, але трохи є роботи. Ходила по всьому селі, просила, щоб мені порізали дрова. То таку заломлюють ціну, що проще ще одну машину дров привезти. Ой, посиділа, подумала і думаю, в мене є циркулярочка маленька ось така, колись з чоловіком купили. Ось така є. І вон електропилка. Ну, електропилкою мені тяжкувато. Треба дуже нагинатися, а я не можу, мене спина хвора. Я собі циркулярочкою ось так діркаю дровенята. Де дуже довгі, я навпіл з цією пилочкою і пиляю остальне циркуляркою. Ось така в мене робота. Роботи у цьому селі безкінечний край, а ще без чоловічих рук це дуже-дуже тяжко. Ось такі мої справи. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Гляньте, куди залізла. Майже ворон. Ти, птица, злазь оттуда. Сьогодні трошки поприбирала в кроликів, бо з цими гонками я не встигаю. Все время десь в движенні. <clears throat> Це мої дівчаточки. Пересадила їх в маленький загін, тому що там дуже великий для них, а їх мало. Хочу з цієї партії залишити також одненьку самочку новеньку на плем'я. Буду трошки обновляти своє поголов'я. Тут у мене загін чистенький, прибраний і посипала йодокліном.
І тут мої хлопчаки. Ціла батарея. Але вони будуть тільки до Різдва. І на Різдво я їх всіх відправлю у м'ясний відділ. Хлопчики гарні доволі, будуть непогані. Ще півтора місяця їм посадять, і якраз буде мені то, що треба перед святами. Подивіться на цих наглючих курей. Ну не можна одних одігнатись. Дивіться, вона тільки що їла, ну ви подивіться, як ковтає. Господі, що це за кури? Я не знаю. Ось ми в крольчатнику. Тут я ще не прибирала, бо не встигаю. Ось мої дівчатка. Скубуть одна одну, десь якась гуляє, і, мабуть, що я якусь, скоріше за все, ось цю я ще зведу із кроликом. Вона також дуже гарна. Я хочу трошечки обновити своє поголов'я. Бо лялечка в мене, вона дуже тяжко парується, її парувати дуже тяжко, вона, ну, в основному не дає хлопцю і робить шкоду. Це хлопчаки вже доволі такі гарні. Також будуть до Різдва. Які вже будуть, такі будуть. Я їх розсаджувати у мене просто вже нема куди. Будуть битися, звісно, але хай сидять, бо мені треба буде на м'ясо на Різдво. У мене дуже багато замовників і мені потрібно. Це також хлопчик, він сидить один. Дивіться, яка в нього гарна шуба, він дуже гарний. Але це також буде м'ясний відділ. У нас на базарі зараз запретили продавати кроликів без справки від ветеринара, що вони проглистовані, що вони проколоті. В общем, заборона. Продаються тільки кури і нутрії. А кроликів не можна. Тільки через інтернет можеш продати. Це моя нова красунечка, вона вже в доміку. Він робить вже собі порядки, там наводить. Гарнюсінька моя печенечка. Печенька. А це ось мої калапузи. Калапузи. Це мандариночка, ось її діточки. Діточки дуже гарненькі всі. Вона всіх вивела гарненько з гнізда. Скільки вона родила, стільки вона й вивела. Ось такі кроленяточки. Я нею дуже довольна, вона дуже гарна кроличка. Це дві дівчинки. Піде в м'ясний відділ. Вони гарненькі, але мені стільки їх не треба. Це також два самчика м'ясні.
І ось в мене самчик теж м'ясний. Буде в мене що побить. Буде на м'ясо. Гроші також треба заробляти на кроликах, а не тільки м'ясо їсти. Це моя кроличка білий носик. Вона останній виводок привела. Більше я її оставляти не буду, тому що в неї кроленята дуже сильний разнобой. Є вон в уголку сидить, ну таке малюпусіньке, що я не знаю, коли воно виросте. Це буде довгожитель. І в неї пропали пару кроленят. В общем, це в неї останній виводок. Кроленят я вакциную і її тоді вже приберу, щоб вона трошки набрала ваги і піде також на м'ясо. Це наш перчик. Поки що він в мене залишається. Він в мене дуже робочий, гарний хлопчик. Мені він дуже подобається. У цієї жіночки, що я брала цього кролика, вони привезли нового кроля собі. Якийсь європейський стандарт. Там щось, в общем, обновили нове поголов'я. І я собі в неї візьму ще також маленького кролика на підміну цьому. Мало ли. Хай буде, запасний кролик у хазяйстві не помішає. Це мандариночка. В неї кроленятка всі гарненькі, рівненькі. Ось такі гарнюсінькі всі. Всі рівнюсінькі, гарнюсінькі, жвавенькі. Дуже гарно їдять. Вона в мене залишається. Ось кроличка лялечка. В неї також вони всі гарненькі, але вона дуже тяжко йде у загул. Дуже тяжко. Її звести — це ціла проблема. Кроленятка в неї доволі гарненькі вже. Вони вже вакциновані від міксоматоза. Буду на базарі, куплю ще вакцину ГЕМ. І її також провакциную. І підуть уже на пол, навірно. Вже буду залишати їх без мами. А матуся, навірно, вже буде останній раз. Будемо бачити. Поки наперед казати не буду, але будемо бачити. Ось такі кроленятка. Я козюлечка. Ще потрошки вивожу на вулицю. Вона не дуже хоче йти, але вивожу, бо теж цілий день їй в сараї вистоїться. Вона хоч там і не прив'язана на свободному вигулі, але також їй тяжко. Вона хоче свіжого воздуха. Виводимо. Гілочки з яблуні об'їдає.
Я яблука обривала і позрізала всі верхушки, так, щоб я могла достати все із драбинки, із стремянки. Бо лазить по верхах і наробить собі шкоди я не збираюся. А зараз є і кроликам, і козулька он їсть яблуньку з удовольствием. Отакі в мене справи. Ріжемо дрова, хазяйнуємо, кормимо, бігаємо на роботу. Ось і позасівала я свої городи. Попросила Сашиного друга Юру. Він єдинственна людина, яка відкликається, коли треба допомога. Ой, ось так засіяла пшеничкою. Тут 13 соток, а тут ось 10 соток під ячмінь. Ячмінь купувала дорогий, помагала мені сваха купити. Побачимо. Дасть Бог, буде все добре і буде в нас урожай. Отакі то в нас справи. Ой, здоров'я вже не те, щоб обробляти такі участки. Будемо засівати. Другого виходу в мене немає. А той город, що біля хати, самий близький, то той будемо обробляти. Буде полуничка, трошки буде картоплі і буде все добре.